Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього найкращого. Відкриваю спеції свої. Так, це у нас лавровий лист, часник сухий. Це у мене паприка копчена, гостра, груба. Ось так що візьмемо її трошки. Ну і, звичайно, сіль, а перець меляний я не взяла. Зараз я візьму ще перець меляний. Ну, дивися, відкрити не можу. Ну, тебе. О! Нарешті. О! Ну, пахне гарно. Зараз меляний перець візьму. Так. Часник меляний. Можна без гірчиці, то вже на ваш смак. Часнику берете на ваш смак, скільки у вас м'яса в залежності, не знаю. У мене багато. То я беру багато. Лавровий меляний лист. Мелений перець. Паприка червона. Ну, приправи хто які хоче, можете брати, то таке діло. Це на ваш смак.
М'яско замаринуємо, не знаю, чи я його нині вспію спекти, чи вже аж завтра. Йому ніц вредіти не буде, воно може і сутки постояти, маринуватися. Так що. Оу. Так, солі багато, бо в мене м'яса багато. Так, щось таке то. Все, мені хватить. Можна сухим маринадом робити, а можна додати олії сюди трошки. І з олієм так натирати. Так, щось таке то. Ой, з тим. Нас дощ моросить. Спати хочу, на очі не бачу. Ну нічого. Ось так. Ось такий у нас виходить маринад. Це в мене м'яско, такий кусочок. Ми його гарно натрем. Ще можна, бачите, такого зробити. О. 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 Воно гарно попроходило. Ось так.
Натремо, так, все м'ясо замаринуємо. І положимо пектися. М'яско, животинка, ну там таке сало з м'ясом перерощене. Зараз все ми зробимо. О. Понатираємо, позамариновуємо. І буде в нас смачно. По грамах солі те все, я не знаю, скільки давати. Я знаю, скільки мені його більш-менш треба. Як мені його натерти треба, щоб воно було смачне. Зверху прикрию фольгою і відправлю у духовку. Температура 200 до готовності. Так, що ось таке то. Так, а це така животинка у мене, бачите? М'ясо, салко. Ось. Зараз я понатираю і спечу. О, фу, в хаті така жара, що вже і для мене жарко, що це дуже рідко буває, що мені буває жарко. Ось такі то справи. Так що ось такі то справоньки. О, хай печеться, положу. Хай спечеться. І я думаю, буде нам смачно. А ви як думаєте, буде смачно, ні? О, тихо, не розказуйте, що ви в хаті живете, бо знов скажуть, що вже й гуси в хаті тримаю. Так, тримаю гусиків. У нас похолодало, вони були в буді. У нас похолодало. І я їх забрала до хати, щоб вони мені не мерзли.
Ось так. Так що мої гусики живуть в хаті. Ну, ще кусочок влізе. Ой, ще є кусочок. Ось так воно на пательні виглядає. Ой, я перекинула. Так, щось таке то. Зараз винесу його в веранду, бо ще ковбаси маю дві пательні пекти. Перед ковбасу попечу, а тоді сало ще поставлю, спечу. І буде смачно. Сало з м'ясом таке. Тоді хіба паприкою можна ще буде прикрасити, побачимо. О. Ох, і останній кусочок ще, може, він влізе мені як, не знаю. Ось такі то справи. Стільки я спечу м'яска, салка, і буде нам <coughs> смачно. А вам скажу, поки місь пауза. Ось, як я мариную, я закину зараз, а яке вийшло, ось, покажу вже у відео другому, шортику, напевно. Шортик закину та й усе. Чого ж ти кричиш там? Зараз дам трави, почекай. Я вже нарвала, но ви спали, я не давала. О, все. І усьо. Хай собі печеться, маринується вперед, а потім спечемо. А вам скажу всім: миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Хай все у вас буде добре. Тільки всього самого найкращого. Всім па-па!